Дивіться, в Biedronce тепер дають за закупи, якщо ви отримаєте ось такі здрапки, то ще називає здрапка, і ви можете щось виграти. Але якщо не виграли, то спробуй поновні, спробуй знову, trzymamy kciuki за наступний раз. Тобто тримаємо кулачки за наступний раз. Або ще ось пишуть, jeszcze trochę i się uda, ще трохи і вдасться. Або то тільки chwilowe niepowodzenie, це тільки хвилинний неуспіх, так скажемо. І a niech to, а нехай тобі, а нехай це перекладається. І ще bierz drapanie w swoje ręce, бери драпання в свої руки, тобто ось це. Biedronko Loteria. Просто хотіла з вами поділитися словами, які тут цікаві слова. От. Miliony nagród do wygrania. W celu odbioru nagrody zachowaj oryginał zdrapki. Якщо ти хочеш забрати нагороду, збережи оригінал ось цієї здрапки. Organizatorem loterii jest Jeronimo Polska. От таке.